Світ бачить, що українці не втрачають людяності за жодних обставин. Ворог може вдарити по наших містах, але ніколи по нашій гідності. Знайомтеся, голова свободолюбивої і сміливої громадської організації «Діамант» Віктор Демчук, співзасновниця громадської організації Олена Демчук.
Ми громадська організація «Діамант» і сьогодні святкуємо п'яту річницю нашої праці. Ми займаємося з підлітками і знаходимо це дуже важливою роботою, так, та, та як в цей час, в цьому віці діти намагаються знайти себе, формується їхня особистість і важливо вказати на правильні напрямки, правильні шляхи.
Як Віктор вже сказав, ми десь близько п'яти років займаємося цією роботою, але війна внесла корективи в нашу, в наші справи, і тому, коли це все розпочалося, нашим першим завданням було зробити, щоб наші діти, наші підопічні були в безпеці. І вже четвертого березня ми відправили в Нідерланди першу групу дітей, п'ятнадцять чоловік.
Разом з тим ми змогли познайомитись і співпрацюємо із церквою, яка знаходиться в Нідерландах, яка прийняла цю групу дітей, підлітків. І також ми змогли налаштувати тісні зв'язки, щоб вони могли допомагати тим людям, які залишилися, потребують цього в нашій країні, яка проходить час війни.
Перебуваючи в Нідерландах, я там перебувала разом з дітьми, ми змогли влаштувати і життя цих дітей, яких ми вивезли туди. Пізніше приєдналося ще близько сімдесяти чоловік. Ми допомогли цим людям виїхати з Новограда Волинського. Але перебуваючи там, ми змогли організувати, налаштувати такий певний ем, канал допомоги для людей, які залишились тут в Україні, безпосередньо, знову ж таки, це їхнім одноліткам, підліткам. Тому діти влаштовували багато акцій в місцевих супермаркетах, магазинах, просто на вулицях. Ми ходили з українським прапором і закликали людей до допомоги, до припинення війни.
Із травня місяця я мав змогу двічі поїхати і привезти допомогу, яку і наші діти разом з церквою зібрали для того, щоб допомогти тим, хто залишився тут. Це і підліткам, і сім'ям, які постраждали, і тимчасово переміщеним, внутрішньо переміщеним особам, а також залишались матеріали, які могли передавати наші військові частини і навіть на, на, наперед фронту.
Насправді, моя основна робота – це міжнародна організація «Молодь для Христа», в якій я працюю, і в Україні налічується більше ста денних центрів. Тому першу допомогу, яку ми привезли, ми могли, мали можливість роздати саме для денних центрів України. Але насправді привезли набагато більше, тому і інші люди, інші лю-, сім'ї, які знаходяться тут, в Новограді Волинському, і також для військових ми мали можливість також організовувати грузи для того, щоб передати необхідні речі нашим військовим, які стоять на захисті нашої країни.
На жаль, життя вносить корективи, і в цей час, коли наша країна проходить випробування часом війни, періодом війни, ми трошки прилаштувалися, допомагаємо не тільки підліткам, а також намагаємося допомогти військовим, які потребують, особливо в цей час, коли на вулиці починається холод, починається зима. Тому ми відправили декілька автомобілів і сьогодні знову збираємо деякі речі, закуплюємо теплі речі, знову ж таки за кошти і прихожан нашої церкви, і наших партнерів, щоб допомогти нашим військовим, які це потребують.
Наша волонтерська робота великою мірою залежить від е, допомоги наших друзів, наших братів і сестер із помісної церкви, так само від людей із церков Нідерландів, з якими ми подружилися за той час, коли там перебували.
Ми хочемо разом, щоб був мир в нашій країні, ми про це молимося, також докладаємо максимальне зусиль, що можемо зробити нашою організацією.
Ми віримо в те, що завдяки роботі, роботі кожного з нас ми наближаємо перемогу. Віримо в це, молимось про це. Разом до перемоги!
Дякуємо вам за ваш патріотизм, милосердя. У цій війні все залежить від кожного, від того, що ти робиш, кому ти допомагаєш, що ти здобуваєш. З нами Господь Бог, разом до перемоги!